Я там я чув про ваші проблеми, чим допомогти. Я їй розповів, кажу, у нас такі проблеми, і в першу чергу це тропічні рослини спасти. І це. Вона каже, добре, ми
Раніше ми пишали, що це одна з найвищих, найвищих оранжерей в Європі, а зараз це наше таке
Щорічно Національний ботанічний сад заробляли, ми створювали спецфонд за рахунок відвідувачів та інш, з інших джерел, які якісь міри вистачало для повноцінного тепло, енергозабезпечення оцих об'єктів. На жаль, цей рік із відомих причин ботанічний сад не формував цей спецфонд на необхідному рівні. І ми сьогодні маємо дефіцит на рівні фактично десяти мільйонів гривень, які необхідні для опалення оранжерейного, для опалення взагалі, в першу чергу, це оранжерейного нашого комплексу.
вологого тропічного лісу. Вони он поскорочували листі, для них це холодно. Цінність колекції полягає саме в тому, що багато рослин були зібрані в місцях природного, їх природного зростання, тому що придбати сорти це не, не настільки складно, як якщо будуть кошти, якщо буде закінчена війна, але тут рослини такі, які відновити неможливо, тому що про це свідчить саме цей статус колекції національного надбання. Це
Панамки врахує, да?
панамки, да.
Так і називає.
Да. Панамки. Це Тобто такої, бо водопровідна вода, вона, звичайно, вона холодна, вона непридатна для поливу. Проблема в тому, що уже ми на найгірший випадок, коли не буде опалення, приготували про всяк випадок оці бочки. Вони, звичайно, можливо, навіть швидше для якогось самозаспокоєння, але ми їх приготували, щоб топити багаття, якщо вже зовсім буде зле. Це за нею стоїть праця кількох поколінь людей, які тут працювали, і це має, має велике значення збереження кожного зразка.